Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому відео я крок за кроком покажу, як налаштовувати проксі в Instagram боті FollowAdder. Це потрібно, щоб програма використовувала проксі та маскувала ваш реальний I P, коли ви за допомогою неї працюєте в Інстаграмі. Отже, запускайте програму. Перейдіть до вкладки Accounts. Тут вам ліворуч потрібно вибрати Settings. У вікні знизу є поле Proxy Settings. Зробіть активним Use a Proxy for Connecting to Instagram. І нижче в полях Address та Port задавайте I P та порт вашого проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, то більше нічого не треба задавати. А якщо у вас персональний проксі, тоді ще нижче в полях Username та Password задавайте логін та пароль до вашого проксі. Готово. Проксі ви задали і тепер можете працювати із заданим проксі FollowAdder. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Продуктивної вам роботи! Бувайте!